Спорт, який доступний всім. У Сумах повторили світовий рекорд, а чемпіонат просто неба зібрав кілька сотень вболівальників. Це воркаут – любительський вид спорту, для якого потрібні лише турніки та бруси. Серед спортивних снарядів з атлетами спілкувався наш Дмитро Шпірко.
Це воркаут. І про те, що цей вид спорту дуже серйозний, зрозуміло стає одразу. Швидка тут не випадково.
Дуже травматичний, особливо якщо у тебе високий рост і великий вес, то тоді зв'язки погано держать, дуже важко. Дуже травматичний спорт.
Чемпіонат у Сумах вийшов на дивовижу широким за своєю географією. Тут і місцеві спортсмени, і гості з Глухова, Ромен, Білопілля і Липової долини. Загалом близько тридцяти спортсменів. Проте, свідомо чи ні, воркаутом займається у десятки, навіть сотні разів більше людей.
Подсчитать, к сожалению, не можем. Занимается очень много людей, о которых мы даже не знаем. Просто берут, приходят к нам на соревнования и демонстрируют класс. Для нас воркаут – это все, что связано с улицей в основном, даже бег, те же кардиотренировки.
У журі сьогодні титулований Ігор Завадько, хлопець родом із села Семенівка. Це Липоводолинський район. Представник глибинки перемагав навіть на міжнародних змаганнях. Воркаут приніс йому визнання.
На фрістайлі взагалі людина може себе розкрити, вона може показати все, що вона вміє, все, що вона хоче показати, вона може подати будь-який елемент так, як вона це хоче зробити. А в інших дисциплінах людині просто говорять, що має зробити, і вона це робить. Дуже рідко готував, завжди це була імпровізація.
Переміг у фрістайлі сімнадцятирічний мешканець Миколаївки Віталій Павленко, а його ровесник із Краснопілля Артем Сіробаба повторив рекорд світу у підтягуванні з тридцятидвокілограмовою гирею дев'ятнадцять разів. Не перевелися ще богатирі на Сумщині. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.